Смертність від ковіду росте. Інфекційне відділення у Решетилівській лікарні ремонтують вперше за 20 років. Вандали знову дали про себе знати. 80 тисяч гривень у місяць на родину або яка сума покриє витрати українців. У Решетилівській громаді ремонтують дорогу. 16 років у танці. Історія хореографічного колективу «Гармонія». Про все це у випуску. Вітаю на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. І вже за мить ви дізнаєтесь більше про події Решетилівської громади та області. Не забудьте підписатися на наші соцмережі, щоб бути в курсі актуальних новин. Театру народного танцю «Гармонія» 16 років. За цей час аматорський колектив здобув безліч перемог та нагород як на міжнародних, так і на всеукраїнських конкурсах. І не планують зупинятися на досягнутому. Зараз керівник театру народного танцю Анна Калашнікова готує вихованців до чергового виступу. Хореограф Анна Калашнікова присвятила 16 років свого життя Народному театру танцю «Гармонія». Вихованці колективу виконують танці різних народів світу.
З 2009 року, да, у нас було три випуски. Перший випуск був він такий досить швидкий, тому що там прозаймалися півтора року випускники, я їх вже набирала, ну, будучи вони були там 10, 11 клас. От, а потім наступний випуск були діти, ті, які прозаймалися 10 і 11 років. От, це був другий яскравий випуск, всі його максимально пам'ятають, тому що в них було дуже багато нагород, вони світилися кругом. От, і третій випуск, це ось він відбувся в цьому році, він був невеликий, але от, ну, теж там прозаймалися в мене учні 10 років, але так вийшло, що вони якраз попали на період коронавірусу, на період війни, і, на жаль, ми з ними дуже мало де змогли побувати, ну, якби проявити себе.
Одна з перших випускниць Народного театру танцю «Гармонія» Людмила Горобець. Для неї танець став справою життя.
Це дуже був незабутній період твого життя. Це був самий яскравий. Ти його пам'ятаєш як концерти, як збори, підготовка. Наша ця компанія, таке ком'юніті однодумців. Ти постійно в якомусь русі, і ти цим живеш. Ти ж чекаєш, коли закінчаться уроки в школі, і ти біжиш у клуб, бо будуть танці. І по сей день я залишаюся дуже щасливою, що я вибрала шлях хореографічний, спортивний в якійсь мірі. І це велика заслуга хореографічного колективу «Гармонія».
Учасники Народного театру танцю «Гармонія» беруть участь не тільки в міжнародних чи всеукраїнських конкурсах, вони постійні учасники місцевих заходів.
Це безцінний досвід насправді. І мені дуже подобається танцювати, особливо подобається в колективі. Це Дуже цікаво, це як і соціалізація, і ти тренуєшся, розвиваєшся, як і в спортивному плані, і в моральному, <laughs> тому що там є якісь перемоги, є якісь іноді не дуже, ну, не все виходить. Тому це як ти тренуєш свою силу волі.
Зараз вихованці готуються до чергового виступу. Попереду ще багато цікавого. На вулиці Старокиївській у Решетилівці понівечили зупинку. Місцева мешканка Людмила Тихоненко побачила пошкодження. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
У місті Решетилівка по вулиці Старокиївській зафіксовано черговий акт вандалізму. Понівечено сидіння на зупинці громадського транспорту.
Як я вийшла на зупинку, проходила мимо, як глянула, там досточки всі лежать кучкою, вони їх просто вивертали, виривали і все, силу свою приміняли. А ще розпивають спиртні напої там часто. Після них взагалі срач остається. Насіння – це наша біда, насіння скрізь. Шкаралупи з кавунів у мене в дворі, то що я поряд живу. І я бігаю на зупинку, розганяю інколи, як дуже буйно, і бігаю ще на площадку дитячу, теж так само. І п'ють буває, ну а буває і тихо себе гарно діти поводять.
Ремонтувати лавки будуть працівники комунального підприємства «Ефект».
На жаль, випадки вандалізму трапляються, і це є частиною ліквідація їх частиною нашої роботи. На щастя, акти вандалізму є поодинокі випадки, не носять системний характер. Усувати ці наслідки ми намагаємося оперативно.
У комунальному підприємстві закликають в разі фіксації пошкоджень телефонувати на гарячу лінію Решетилівської міської ради.
Минулого тижня із 15 до 22 вересня на Полтавщині зареєстрували смерть трьох пацієнтів від COVID-19. Нині у регіоні 584 хворих.
На Полтавщині прогресують сезонні захворювання. Зросла кількість хворих на ГРВІ та COVID-19.
У Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, захворіло 9388 осіб, що на 16% більше у порівнянні з попереднім тижнем. Серед захворілих 584 або 6% – це підтверджені випадки COVID-19. Середній показник захворюваності для області становить 694 випадки на 100 тисяч населення, що на 33% більше у порівнянні з базовим рівнем. Решетилівська громада у нас знаходиться на 31 місці, тобто в центрі списку із показником 636 на 100 тисяч населення. І для порівняння, в Полтавській області показник захворюваності складає 687 випадків на 100 тисяч населення, тоді як базовий рівень для області становить 521 на 100 тисяч.
Лікарі радять при перших симптомах не затягувати з походом до лікаря. З початку епідсезону вже є випадки смертей, спричинених ускладненнями коронавірусу. За минулий тиждень зареєстрували 3 летальних випадки.
У Решетилівській громаді стартували поточні роботи на ділянці дороги Решетилівка-Шилівка. Загалом цього тижня дорожники працюватимуть, окрім Решетилівської, ще у 13 громадах Полтавщини. Фінансування ремонту забезпечить обласний бюджет та органи місцевого самоврядування. До співпраці з агентством місцевих доріг уже долучилися 39 територіальних громад. У Решетилівській лікарні капітально ремонтують інфекційне відділення. Капітальне відновлення не проводили 21 рік. Роботи виконують за кошт міського бюджету. Що вже зроблено, дивіться у сюжеті.
Інфекційне відділення Решетилівської центральної лікарні нині на капітальному ремонті. Роботи стартували близько місяця тому. Нині ремонтна бригада працює над укладанням теплотраси, переплануванням приміщення, заміною каналізації, сантехніки, встановлює вікна та укладає електропроводку.
Останній ремонт в цьому відділенні був у 2004 році, коли було проведено до тодішніх норм у відповідність. Відділення було у нас на 22 ліжка, із них було 10 дитячого відділення, 8 для інфекційних дорослих і 4 для інфекційних діток. Обмеблювання, обладнання, де і весь ремонт проходить за рахунок коштів місцевого бюджету, за підтримки голови громади, за підтримки обласної ради. Тут все до відповідності, починаючи від входу, від приймального пропусника у відділенні і в палатах будуть розширені в'їзди для людей з обмеженими можливостями, будуть санітарні кімнати зроблені для людей з обмеженими можливостями.
Фінансування з міського бюджету – це пріоритет розвитку медицини в громаді. Згідно планів, капітальне відновлення інфекційного відділення Решетилівської центральної лікарні має завершитися до кінця року. Проте завдання стоїть впоратися за 1,5 місяці.
30 вересня українські бібліотекарі святкуватимуть своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. Зокрема, Решетилівська центральна міська бібліотека імені Дмитренка проводить благодійну акцію та закликає містян підтримати ініціативу. Ділитися добром через книжки пропонує і Кукобівська сільська бібліотека «Філія». ЗМІ поширюють інформацію, що для комфортного життя в Україні потрібно заробляти не менше 80 тисяч гривень на місяць. Проте у 2025 році прожитковий мінімум на одну працездатну особу становить 3028 гривень. Що думають з цього приводу решетилівці? Дивіться далі.
За оцінкою фінансових аналітиків, сім'я з двох людей потребує приблизно 70-80 тисяч гривень на місяць, а родина з дитиною – 90-110 тисяч. Що кажуть з цього приводу громадяни, дізнавалися на вулицях міста.
Ну, за 80 тисяч, звичайно, було б комфортно. Хотілося б, звичайно, але, мабуть, на сьогоднішній день це не зовсім досягаема сума для нашої місцевості.
10 тисяч Це якщо чоловік воєнний.
Це без квартири, без це суто на себе і на їжу.
Да, без квартири. У мене чоловік воєнний, то він мене нас сім'ю содержить, ну 20 тисяч не вистачає.
Я мама в декреті, мені важко відповісти на це питання, тому що мої витрати зараз зводяться до того, що бажає моя дитина. Тому, ну, не знаю, на місяць. Я рахую, що комфортно можна прожити і на 40 тисяч на місяць.
Двадцатка, хай скажем. Для мене, це для мене лично. Сім'я ж теж должны щось получати.
Лично у мене комфортно 200 гривень. А то, що більше немає. 3 тисячі получиш, компослуги заплатиш, остається 500-700 гривень.
Тисячі 2 доларів.
Середня заробітна плата в Україні становить 26 тисяч 500 гривень. Після вирахувань податків на руки лишається 20 тисяч 400.
Середня оренда однокімнатної квартири в Україні становить десь 7-8 тисяч гривень. Це в нас буде десь 34% від зазначеної середньої зарплати, яку українець отримує на руки. Комунальні платежі ще у нас відповідно десь 2 тисячі гривень з урахуванням місяця до місяця, опалювального сезону. І з комунальними таким чином, з орендою у нас виходить під 49%. Далі, безумовно, продукти харчування. Проїзд або автомобіль теж потребує багато уваги, отже, потрібно на нього закладатися, і це буде десь 15%. А інші послуги, непродовольчі товари, мило для гоління, миючі засоби, туалетний папір і таке інше потрібно десь 1000, це 5%. Якщо ми закумулюємо і складемо тільки те, що я зазначив, ми вже вийшли на 100%. Це не рахується. Похід в кіно, витрати на дитину, забезпечення чи зберігання.
Життя у великому місті обходиться приблизно на 30% дорожче, ніж у невеликих містах. До слова, у 2025 році прожитковий мінімум на одну працездатну особу становить 3028 гривень.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.